Доброго здор*я! Та ви, бачу, такі дуже серйозно зайняті працею, то я думаю, не буду відволікати, бо ви ще чикнете не те, що треба. У мене одне питання до вас. От ви мали намір зараз відрізати, чи може відрізали навіть. А де хазяєва?
З якою метою цікавитися?
Де є свідки?
З якою метою цікавитися?
Ну як мені цікаво, я ж живу на цій території.
Ну, не на цій території, то от маємо полювати.
А, да. А куди ви втекли зразу?
Я не маю часу.
А, ви не маєте. Ви теж, я так розумію, представляєте РЕС.
Ви що хочете, скажіть, будь ласка?
Я хочу спитати, у вас є рознарядка на...
Питайте. Звісно, все у нас.
А ну, да, можна?
Да, будь ласка. Що вас цікавить?
Так.
Ви скажіть конкретно, яка вас адреса цікавить?
А чому ви без людей? От хазяї є, от коли ви відрізаєте?
Ви скажіть, будь ласка, що вас цікавить конкретно?
Мене цікаве те, що ви виконуєте незаконні дії.
Ви з якого будинку?
Я не з якого будинку. Я
Все, тоді до побачення.
живу на території міста Могилів-Подільського.
Ми теж живемо.
Ну, бувайте здорові. Ну, отак от. Ріжуть не без попереджень, без нічого.